Театр як нова форма реабілітації дітей-інвалідів. Саме її втілюють в життя в Івано-Франківському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Театральної майстерності акторів-початківців навчає арт-директор міжнародного фестивалю для інвалідів Віталій Любота. На Прикарпатті фахівців, котрі б працювали з такою категорією людей, наразі немає. Майстер-клас триває протягом двох днів. За цей час його відвідали студенти соціальної педагогіки, ну і, власне, люди з обмеженими можливостями. Під час ознайомлювального заняття вони спробували інсценізувати українську народну казку «Колобок».
Ми плануємо це просто як один з проявів і один з методів виявлення талантів тих осіб, які у нас займаються. Тому що кожна людина має талант, але його знайти не так просто, особливо в, з тієї категорії молоді, з якою ми працюємо. І тому, скажімо так, дуже добре і гарно йдуть вистави в техніці пантоміми, тому що не всі наші вихованці добре розмовляють і, власне, вони дуже добре виражають свої емоції.
Ці люди, вони є безпосередні, вони є наївні, власне, вони є готові актори тому, чому ми навчаємо акторів, власне, в профільних учбових закладах, знову повернутися до тої своєї безпосередності, дитячості. Ці молоді люди чи діти, якщо, то вони вже то мають в собі. І головне, от той дар, який вони вже мають в собі, направити в потрібне русло.